Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Опрацюємо другий варіант 17-ї картки. Перше завдання – задача. Колоду завдовжки 8 метрів розпиляли на 4 рівні частини. Яка довжина кожної частини стрічки? Скільки зробили розпилювань? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми можемо знайти, яка довжина буде кожної частини. 8 поділити на 4, тому що розпиляли на 4 рівні частини. Це буде 2 метри. Давайте зробимо масштаб, бо ми не можемо накреслити довжину у зошиті 8 метрів. Зробимо масштаб в одному сантиметрі 1 метр. Накреслимо відрізок довжиною 8 сантиметрів. І поділимо його на частини по 2 сантиметри кожна. Ми отримали 4 частини і зробили 3 розпилювання. Друге завдання. На одній полиці було 18 книг і стільки ж на другій, а на третій у 4 рази менше, ніж на першій і другій разом. Скільки книг на третій полиці? Запишемо умову задачі. У нас є 3 полиці. На першій полиці 18 книг, на другій полиці стільки ж 18, а на третій у 4 рази менше. Невідомо скільки, але відомо, що у 4 рази менше, ніж на першій та другій разом. Скільки книг на третій полиці? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Знайдемо, скільки книг було на першій та другій полиці разом. 18 додати 18 дорівнює 36 книг. Тепер можемо знайти, скільки книг на третій полиці, якщо їх було у 4 рази менше. Друга дія. 36 поділити на 4 дорівнює 9. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно записати вираз, дивимось на другу дію. 36, це число ми знайшли першою дією, поділити на 4. Це число нам відомо за умовою задачі. Маємо такий вираз. Суму чисел 18 і 18 поділити на 4. 18 додати 18 дорівнює 36, 36 поділити на 4 дорівнює 9. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на 9 і переписуємо всі слова, що є у запитанні до задачі. 9 книг на третій полиці.
Третя задача. Діти зібрали 5 кошиків черешень по 3 кілограми у кожному і 9 кілограмів вишень. Скільки кілограмів фруктів зібрали діти? Запишемо умову до цієї задачі. Діти зібрали черешні та вишні. Скорочуємо назви ягід на приголосний до першого голосного. Черешень зібрали 5 кошиків по 3 кілограми у кожному. Вишень зібрали 9 кілограмів. Скільки всього кілограмів фруктів зібрали діти? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми можемо знайти, скільки кілограмів черешень зібрали діти. По 3 кілограми візьмемо 5 разів. Перша дія. 3 помножити на 5 дорівнює 15 кілограмів черешень. За умовою задачі нам відомо, що було 9 кілограмів вишень. Для того, щоб знайти, скільки всього кілограмів фруктів зібрали діти, ми до 15 додамо 9. Це буде 24 кілограми. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно записати вираз, дивимось на другу дію. 15 – це число ми знайшли першою дією. Додати 9 – це число нам відомо за умовою задачі. Маємо такий вираз. До добутку чисел 3 і 5 додати 9. 3 помножити на 5 дорівнює 15, 15 додати 9 дорівнює 24 кілограми. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на наше число 24, кілограми можемо записати скорочено і переписуємо всі слова, що є в запитанні до задачі. 24 кілограми фруктів зібрали діти. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. До частки чисел 40 і 5 додати 8. 40 поділити на 5 дорівнює 8, 8 додати 8 дорівнює 16. До частки чисел 15 і 5 додати 25. 15 поділити на 5 дорівнює 3, 3 додати 25 дорівнює 28. До частки чисел 45 і 5 додати 9. 45 поділити на 5 дорівнює 9, 9 додати 9 дорівнює 18. До частки чисел, до добутку чисел 5 і 7 додати 5. 5 помножити на 7 дорівнює 35, 35 додати 5 дорівнює 40. До частки чисел 35 і 5 додати 9. 35 поділити на 5 дорівнює 7, 7 додати 9 дорівнює 16.
Частку чисел 15 і 5 помножити на 9. 15 поділити на 5 дорівнює 3, 3 помножити на 9 дорівнює 27. До добутку чисел 5 і 8 додати 37. 5 помножити на 8 дорівнює 40, 40 додати 37 дорівнює 77. Частку чисел 20 і 5 поділити на 2. 20 поділити на 5 дорівнює 4, 4 поділити на 2 дорівнює 2. Вставити такі числа, щоб рівності та нерівності були правильними. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. 5 помножити на 7 повинно бути меншим, ніж 5 помножити. Перший множник однаковий, значить, щоб друге число у нас було більшим, ми повинні помножити на більший множник, більший за 7. Це може бути 8, 9 і інші множники. 40 поділити на 5 менше, ніж яке число поділити на 5. Подивіться, дільник у нас однаковий 5. Друге число у нас повинно бути більшим. Значить, ділене повинно бути більшим, ніж 40. Пригадуємо таблицю множення. Яке число ми можемо поділити на 5? 45. 5 помножити на 3 дорівнює 3 помножити на 5. Тут у нас застосовується переставна властивість дії множення. Від перестановки множників добуток не змінюється. 5 помножити на 6 додати 5 дорівнює 5 помножити. Дивіться, ми по 5 взяли 6 раз, ще один раз додали. Значить, щоб була у нас рівність, ми повинні 5 помножити на 7. Виконайте обчислення рівнянь. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Перевіряємо. Х додати 18 дорівнює 81. У нас невідомий доданок. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Сума 18, відомий 81, відомий доданок 18, х дорівнює 81 відняти 18, х дорівнює 63. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 63 додати 18 дорівнює 81. 81 дорівнює 81. Х помножити на 4 дорівнює 24. У нас невідомий множник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Добуток 24, відомий множник 4. Х дорівнює 24 поділити на 4, х дорівнює 6.
Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 6 помножити на 4 дорівнює 24. 24 дорівнює 24. Натисніть на паузу та виконайте обчислення рівнянь. Перевіряємо. 60 відняти х дорівнює 34. У нас невідомий від'ємник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Зменшуване 60, різниця 34. Х дорівнює 60 відняти 34. Х дорівнює 26. Це розв'язок нашого рівняння. Перше рівняння замість х підставляємо його числове значення і виконуємо перевірку. 60 відняти 26 дорівнює 34. 34 дорівнює 34. Х поділити на 5 дорівнює 6. У нас невідоме ділене. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідоме ділене, треба дільник помножити на частку. Дільник 5, частка 6. Х дорівнює 5 помножити на 6. Х дорівнює 30. Це розв'язок нашого рівняння. Робимо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 30 поділити на 5 дорівнює 6. 6 дорівнює 6. Накреслити прямокутник, ширина якого 3 см, а довжина у 2 рази більша. Обчислити його периметр. Запишемо умову. У нас є ширина, позначимо її через B 3 см, а довжина у 2 рази більша. Довжина невідомо, але відомо, що у 2 рази більша, ніж ширина. Потрібно знайти периметр прямокутника. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Знайдемо довжину нашого прямокутника. Якщо вона у 2 рази більша, то нам потрібно 3 помножити на 2, дорівнює 6 см, довжина прямокутника або сторона А. Тепер ми можемо знайти периметр. Пригадаємо формулу, за якою ми шукаємо периметр прямокутника. Периметр дорівнює сума чисел А і Б помножити на 2. Підставляємо замість букв числове значення і шукаємо периметр прямокутника. Суму чисел 6 і 3 помножити на 2. 6 додати 3 дорівнює 9, 9 помножити на 2 дорівнює 18. Тепер нам треба накреслити прямокутник. Відступаємо дві клітинки вниз, дві клітинки від початку сторінки і креслимо прямокутник зі сторонами 6 і 3 см.
Позначаємо сторону А, показуємо, що протилежна сторона теж А. Позначаємо сторону Б, показуємо, що протилежна сторона теж Б. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей.